Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 27 січня, понеділок. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Безумовно, що нас цікавить в першу чергу те, що безпосередньо стосується України, це допомога Україні, це можливі там перемовини, призупинення війни. Ну, сьогодні було прийнято також важливе рішення, це продовження санкцій щодо Росії Європейським Союзом. Це також насправді дуже важливо. Давайте разом подивимося, що сьогодні я пропоную вашій увазі, переглядаючи впливові світові ЗМІ, на що я звернув увагу і що, на мою думку, варто знати і з чим варто ознайомитись. Сполучені Штати Америки. Associated Press написала цікавий, на мою думку, матеріал там про співпрацю між розвідками Сполучених Штатів Америки та партнерами Сполучених Штатів Америки. Коли Росія наближалася до вторгнення в Україну майже 3 роки тому, Сполучені Штати та їхні союзники зробили надзвичайний крок, розсекречували та обмінювалися розвідданими, щоб викрити плани Москви, пише Associated Press. Тепер чиновники готуються до потенційно зміненого ландшафту безпеки за президента Дональда Трампа. Він критикував союзників Америки та критикував її розвідувальні служби. Його звинуватили в нехтуванні правилами секретності та зберіганні секретних документів. Ми не знаємо, навіть була порушена справа проти Дональда Трампа. Ну, там Верховний суд прийняв рішення, в нього імунітет. Тим більше він і став президентом, проти президента не можуть вести справу. Справи ці поки що закрили. Цікаво, чи після того, як він перестане бути президентом, хоча там вже навіть є чутки, що він там якось хочуть розглянути питання, що він балотувався на третій термін, ну, дай Боже йому здоров'я, то така справа. Але так чи інакше є проблеми стосовно, ну, скажімо так, стосунків Дональда Трампа з розвідувальними службами як в самих Сполучених Штатах Америки, так і з партнерами США. Ну і, зокрема, мова йде про те, що викликає занепокоєння Тулсі Габбард, це обрана Трампом на посаду кандидат директора національної розвідки, яка, як пише Associated Press, повторює російську пропаганду. Також є питання до кандидата на керівника ФБР Кеша Патела, який пообіцяв зміни, які можуть значно обмежити потік розвідданих для друзів Америки. Ну, в них в четвер будуть слухання стосовно їхнього затвердження.
Про це нагадує Associated Press. І також Associated Press пише, що поспілкувалася з 18 діючими та колишніми високопосадовцями Європи та США, які працювали в НАТО, обороні, дипломатії та розвідці. Ну і там є так питання у них щодо минулих стосунків Трампа з американськими розвідниками та їхньої здатності ділитися інформацією в часи підвищення терористичної загрози та ознак більшої співпраці між ворогами США. От є, скажімо, питання у цих опитаних Associated Press 18 колишніх і діючих високопосадовців. Ну і тут пише Associated Press, що головне там важливість довіри. США та їхні союзники регулярно діляться надсекретною інформацією, будь то про потенційні терористичні загрози, китайські кібератаки чи пересування російських військ. Найближчими розвідувальними партнерами Америки є Нова Зеландія, Австралія, Канада та Британія. І вони часто діляться з іншими країнами, а іноді навіть із супротивниками, коли на карту поставлено життя. Ну там стосовно попередження, зокрема і Росії в липні минулого року допомогли запобігти російській змові щодо вбивства керівника німецького виробника зброї, коли виробляли зброю для України. Також ЦРУ заявило, що надало австрійській владі розвіддані стосовно Тейлор Свіфт, там, коли вона мала концерт. Ну і згадують, також свій час попереджали, пам'ятаєте, цю атаку і в Росії. Європейські лідери працюють над тим, щоб переконати адміністрацію Трампа, що загрози на континенті актуальні для Сполучених Штатів Америки, пише Associated Press. Ну і там також одна з наших великих переваг полягає в тому, що ми маємо неймовірні розвідувальні можливості, і у нас союзники, з якими ми ділимося ними, це для нас примноження сили, сказав Макфол, який наразі викладає в Стенфордському університеті. Він був колись послом у Росії. Тобто вони всі говорять, експерти, про те, що важлива співпраця з партнерами. Ну, але зараз є сумнів стосовно того, як це буде відбуватися за Дональда Трампа. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре сказав, що команда Трампа має відкритий розум і готова слухати. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон сказав, що існує великий ризик продовжувати сприймати американську підтримку європейських країн, країн НАТО і захист Україну як належне. Але також було б ризиковано припускати, що США просто підуть. Щодо цього питання Крістерсон сказав, присяжні, ну скажімо, що і дуже осторожні присяжні. Ну, не знаю, побачимо. Але вибір Трампом Габбард для нагляду за понад дюжиною розвідувальних агенцій викликав занепокоєння законодавців від обох партій, до речі, і в самих Сполучених Штатах. Ну там нагадують, хто вона така, що колишня конгресвумен демократ, яка згодом стала союзницею Трампа, зустрічалася з кинутим президентом Сирії Башар Асадом у 2017 році у Дамаску та просувала російську пропаганду про вторгнення Росії в Україну, нагадує Associated Press. У разі підтвердження Габбард матиме повноваження розсекречувати інформацію та керувати обміном деяких Розвідданими із союзниками. Ну, тут є ті, які говорять про те, що там все-таки є певні обмеження, що джерела не будуть, скажімо так, відомі, але все-таки, якщо будуть звільнені ці тисячі людей, які працюють в розвідслужбах, що це дійсно тоді може бути не дуже добре. Ну і як і політизація розвідувальних, скажімо так, структур в Сполучених Штатах Америки. Ну і також пише Associated Press, що завдання Європи полягає в тому, щоб переконати всіх зосередитися на Росії, справжньому порушнику порядку. Про це сказав один із представників розвідки в Європі, ну, на умовах анонімності. Це він говорив Associated Press. Ну і також наводять слова колишнього президента Фінляндії Ніїністе, який сказав, що союзники сильно залежать від розвідки США, Європейський Союз має бути реалістичним, оскільки якщо США скорочують свою участь в Європі, європейські члени мають бути готові заповнити будь-яку прогалину. Ну, він, до речі, був організатором зустрічі між Путіним і Трампом в 2017 році, коли Трамп відкрито поставив під сумнів ті розвідання, які йому його служби давали. Ну і він, до речі, достатньо добре про Трампа, скажімо так, відізвався. Сказав, що дискусії з Трампом під час перебування на посаді були чіткими, відкритими та відвертими. І намагався сказати йому: "Ти нам потрібен, але ми теж потрібні тобі", сказав колишній президент Фінляндії. The Washington Post. Washington Post, ну, пише про вибори Білорусі, про те, що Лукашенко переміг. Про це, до речі, дуже багато також сьогодні різних повідомлень. Ну і про те, що Тихановська, яка була в Давосі, Швейцарії, та інші представники громадянського суспільства попереджають, що світ повинен звертати увагу не на виборах, а на роль Білорусі в російському вторгненні в Україну та близькі стосунки Лукашенка. Там наводять слова головного радника Тихановської Франака Вячорка. Якби ми виграли вибори у 2020 році, вторгнення в Україну швидше за все не було б. Ну, можливо, можливо, але треба було захищати тоді свій вибір. І так, Newsweek. Newsweek пише про те, що Росія може очікувати хороших речей від Дональда Трампа. Ну, це на державному телебаченні російської таке говорять. Що ніби ці заяви Трампа про ті тарифи і там санкції, що це просто бахвальство, що це просто гучні слова, а в принципі можна з ним співпрацювати. Ну, побачимо, наскільки ваші ці всі намагання тих експертів на російському державному телебаченні, які про це мріють, справдяться. Ну, Нью-Йорк Пост. Нью-Йорк Пост також згадує про вибори в Білорусі. Білоруський лідер, союзник Росії Олександр Лукашенко продовжив своє 31-річне правління в понеділок, після того, як представники виборчих органів оголосили його переможцем президентських виборів, які західні уряди відкинули як фальсифікацію. Ну, тут Зокрема, у Нью-Йорк Пост пише про те, що Лукашенко сказав, що мені наплювати на Захід, взагалі, там, що вони там сприймають вибори чи не сприймають. Ну, в принципі, що від нього можна було ще чекати. Велика Британія, Reuters. ЄС продовжив санкції проти Росії після затримки Угорщини. Ну, тут нагадують, що Угорщина все-таки там шантажувала певною мірою Європейський Союз, не вели перемовини. Раніше не хотів він, Віктор Орбан, коли Угорщина головувала в Раді Європи, що до інаугурації Трампа, це треба було прийняти до кінця минулого року, бо 31 січня завершуються ці санкції, пакет санкцій там кожні щомісяця продовжують. Там, до речі, да, входять і заморожені гроші цього центрального банку російського, з яких нам там дають гроші за потім, які компенсують за ці відсотки, які там знаходяться. Тобто це насправді дуже-дуже важливо для України. Ну і Угорщина спочатку відкладала до інаугурації Трампа, і Трамп потім сказав, що він сам готовий ввести так санкції, тарифи, якщо не сяде Путін за стіл перемовин, ми це з вами всі чули. Потім стосовно транзиту газу і там нафти в Європу, ну, ніби домовилися, і Угорщина вето зняла. Про це також сьогодні дуже багато повідомлень, що сьогодні в понеділок було прийнято це рішення на рівні міністрів закордонних справ у Брюсселі про продовження санкцій. Це дійсно для нас дуже-дуже і важливо. The Telegraph, дуже хороший матеріал. Він ще був написаний в пізно ввечері 25 числа. Ну, зокрема, в тому сенсі, що Зеленський каже, що союзники повинні працювати над форматом мирних переговорів. Ну, насправді, ми бачимо все більше і більше, на жаль, якось перекладається відповідальність на наших партнерів. Хоча тут я погоджуюсь з Зеленським, тому що без України не може бути. Це має бути дійсно там Росія, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і Україна. Це насправді дуже важливо. І нагадує нам The Telegraph, що раніше цього тижня президент Путін заявив, ну, якщо не помиляюся, було в п'ятницю минуло, що він готовий зустрічатися і спілкуватися з Дональдом Трампом. Ну і також цікавий матеріал The Telegraph, це стосовно того, що Ізраїль може надати Україні зброю, яка була захоплена в Лівані, там 60% це радянська і російська зброя. Ну і це насправді дуже-дуже добре, якщо така можливість таки буде, скажімо так, ну, зроблена. І хоча вже є, там вони наводять, посилаються на військового російського, проросійського блогера, та, там блог «Два майори» на сайті соціальних повідомлень в Телеграм, який там заявив, що є ознаки того, що Ізраїль почав постачати в Україну зброю радянського та російського виробництва. Ну, дай Боже, щоб так насправді воно відбулося. Ну, і це сталося, коли міністр закордонних справ Ізраїлю Шерен Хаскель, вона звернулася до ізраїльського парламенту щодо схвалення якраз відправлення цієї зброї. Це була її особиста ініціатива, за що ми їй дуже-дуже дякуємо. Про це пише якраз Єрусалим Пост, що угода про передачу зброї була приватною пропозицією, ініційованою пані Хаскель. Пані Хаскель, велике вам за це спасибі.
Франція газета Le Monde пише про те, що російська влада представляє конфлікт, як вони називають, ну, війну в Україні як екзистенційну війну, в тому ж ключі, що ніби як СССР боровся, воював проти Німеччини. Володимир Путін у понеділок, тобто сьогодні, віддав данину пам'яті радянським воїнам, які перемогли, звільнивши концтабір Аушвіц у січні 1945 року. Так, сьогодні там багато з'їхалося, щоб цю подію відзначити. І він, до речі, Путін сказав це все в Польщі, хоча там сам, до речі, президент Росії не перебуває. Але він представив цю війну в Україні як екзистенційну війну в тому ж ключі. Так, ну там дійсно, якщо згадати ці ніби цілі цієї спеціальної військової операції, то мова йшла про денацифікацію ніби Росії. Хоча насправді це треба робити дерашизацію, чи як там правильно, Російської Федерації. Французька Ліберасьйон пише також про те, що Європейський Союз погодив продовжити санкції проти Росії. Ну і нагадує, як це все відбувалося, що як Орбан там намагався все-таки ці всі питання загальмувати. Ну, в кінці кінців вийшло так, що Угорщина зняла блокаду щодо відновлення цих санкцій на зустрічі міністрів закордонних справ. Ну, а раніше там заявила глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас, що вони там будуть, ну, стосовно тих питань, які пов'язані з транзитом, з енергетичними проблемами Угорщини, що це питання ніби будуть якось розглядати, зробили таку спільну заяву. Після цього якраз і було знято вето Орбана. Також, до речі, нагадали нам про те, що в Süddeutsche Zeitung також про це пише, це Німеччина вже, що відкликала от це вето. Раніше Комісія Європейського Союзу, Верховний представник ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас виступили з заявою, в якій запевнили угорців, що їхні занепокоєння щодо енергетичної безпеки будуть розглянуті. Тобто це для нас дійсно було важливо. Ну, там питання, я ще раз вже розказував, чим для нас це було важливо, щоб санкції не були зняті. Ну і Іспанія Ель Мундо пише про те, що Путін і Сі Цзіньпін привітали Лукашенка з переобранням, ну, чи обранням. Ну, інакше не могло бути. Також Ель Мундо пише про те, що прямі контакти між Москвою та новою адміністрацією США поки що не почалися. Про це пише Інтерфакс з посиланням на заступника міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Рябкова, але вони там от ніби якісь там готують цю телефонну розмову між Путіним та Дональдом Трампом. І Ля Републіка італійська. Рютте: російська загроза здається далеко, але це не так. Нам потрібно витрачати більше на нашу оборону. Я вітаю збільшення витрат, ухвалене Португалією, але ціль у 2% вже недостатня. Загроза з боку Росії здається далекою, але повірте мені, що це не так. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час прес-конференції з прем'єр-міністром Португалії Луїсом Монтенегро. Ну, тут я тільки можу і погодитися з ним.
Що загроза є, і треба витрачати більше грошей. Чим будуть витрачати більше грошей на себе, тим більше будуть мати можливість надавати допомогу Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте і підпишіться. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!